Шваби, або як з німця зробити слов'янина. Сьогодні на розгляді германське плем'я свебів або швабів. Ви на каналі Betelgeuse Studio, я Василь Доценко, філолог. Всіх вітаю. Сваби були великою групою германських народів, які фіксуються різними античними авторами, починаючи від Юлія Цезаря у першому столітті до нашої ери. Свебія займала великий простір від Дунаю до Балтійського моря, яке звалося Маре Свевікум за Тацитом. Ядром Свебії вважаються землі сучасної Німеччини. Сваби, як писав Тацит, поділяються на ряд різних племен під різними іменами, хоча всі зазвичай називаються свебі. Свого часу класична етнографія застосовувала назву свеби до такої кількості германських племен, що здавалося, ніби в перших століттях нашої ери ця місцева назва замінить іноземну назву германці. У 406 році частина свебів перетнула Рейн і захопила частину Піренеїв, де згодом заснували королівство свебів. У V столітті також короткочасно існувало королівство свебів на Дунаї. У VI столітті свеби-лангобарди перемістилися з Ельби на Середній Дунай, пізніше лангобарди утворили королівство на півночі Італії. Сваби Аламані, Баварії і Тюринги, які залишилися в Німеччині, дали свої назви все ще існуючим німецьким регіонам Швабії, Баварії та Тюрінгії, відповідно. Вважається, що свебські мови є основним джерелом пізніших верхньонімецьких мов та діалектів, що переважають у Південній Німеччині, Швейцарії та Австрії. От історія швабів ніби ніяк не підходить до назви цього відео. Як із мухи слона зробити, ми знаємо, а як зробити із німця слов'янина? Але ви на каналі Betelgeuse Studio, далі буде найцікавіше. Натискаємо вподобайки, підписуємося і рухаємось далі. Зразу коротко розглянемо думку академічної етимології про походження етноніму свеби, шваби. Тут небагато варіантів. Більшість етимологів схиляються до того, що назва свеби походить від індоєвропейського кореня све, те, що латинською sui, італійською suo, санскритом sva, а українською просто свої. Свеби – свої люди. Етимологічні джерела перераховують споріднені етнічні назви. Шведське плем'я Свіонес та, власне, шведи. Є думка про зв'язок назв Sweden – Швеція та Schweiz – Швейцарія. Крім того, дехто пропонує версію про запозичення з кельтського слова, що означає бродяга. А тепер зробимо власне етимологічне розслідування. По-перше, зробимо реконструкцію латинського слова «свебі» з варіантами «свеві», «Suavi».
Почнімо реконструкцію з першого звука «с». Римляни не мали шиплячого «ш», тому слова могли записуватися лише через «с». Не швебі, швеві, шваві, а свебі, свеві, сваві. Та і нині є с-ш варіанти, наприклад, Свабія, Schwaben, Switzerland, Schweiz. Нам варто нагадати про верхньонімецький зсув приголосний або другий германський зсув приголосних, що відбувся до писемної фіксації мови, тобто до VI століття. Нам важливо, що тоді відбулася, зокрема, заміна «ск» на «ш» у всіх позиціях. Наприклад, стало німецьке «шрифт», а було латинське «скрипт» – письмо. Стало німецьке «шіф», а залишилося данське «скіб» – корабель. Стало німецьке «шу», а залишилося данське «ско» – черевик. Стало німецьке «шайбе», а залишилося данське «сківе» – скиба, шиба, шайба. Стало німецьке «шраєн», а залишилося данське «скріге» – скрикнути. Таким чином, Suebi, швебі могло звучати раніше як скувебі. Ось, наприклад, балтський етнонім, що має звук «с» у пруській мові скалаво, скальва, литовській скальвії, латиській скаловіте, жмудській скальве, німецькою звучить через «ш» – Schalwen або Schalauer. Чи не з етноніму шалавер походить московицьке шалава, шльондра? Це так, питання на роздуми. На нашому прикладі видно, що другий германський зсув приголосних уже міг завершитися до початку першого століття нашої ери, як стверджує німецький скандальний лінгвіст Тео Венеман. Наскільки мені відомо, германські лінгвісти не помітили зміни «л» на «в» у германських мовах, проте таке зміщення поширене у Польщі, регіоні, який вважається таким, що входив до ареалу проживання свебів на межі ер. У польській, українській та білоруській мовах поширений перехід «л» на «в». Ось як українське чи білоруське «вовк» із давньоруського «волк», як от українське «ходив» із давньоруського «ходил», як от польське «вавка» українською «лавка», як от українське «скочив» польською «скочил», пишеться «скочил», а звучить «скочив», так як українською. Тобто відбувся перехід «л» на «в». Рухаючись ретроспективно, замінюємо «в» на «л». І що ми бачимо на прикладі тацитових варіантів?
Свебі, Suevi, Suavi. Пам'ятаємо три варіанти Тацита. Ми взяли три варіанти. От варіант Suavi. Римляни записали Suavi, насправді було Шваві, а перед тим, перед зміною у верхньонімецькому і взагалі мало бути скваві, а перед зміною в на ли мало бути склави. Таким чином, суави колись могло звучати як склави. Отже, раніше першого століття до нашої ери германський етнонім Suavi Schwaben міг звучати як склави склавен, тобто слов'янин. От як від німця Шваба ми дійшли до слов'янина Склава. Таким чином, і германський етнонім Suavi, Schwaben, і слов'янський склави, склавен мають спільне походження від самоназви українських скіфів сколо, сколотой. Цікава реконструкція. Підведемо підсумки нашого розгляду. Лінгвістична реконструкція германських етнонімів Schwaben, Швебі від слов'янського склаві склавени та від сколотой скіфи. По-перше, ставить їх поруч із такими етнонімами слов'ян, як склави, склавени та балтів скальви, Schalwen. По-друге, демонструє подальший розвиток самоназви скіфів України сколотої. Скіфи в Україні ніде не зникли, а продовжили брати участь в етногенезі германських, слов'янських та балтських народів. По-третє, підтверджує дані історика 13 століття Снорі Стурлусона про міграцію скіфів з Великої Скіфії України до Саксланду Німеччини та Малої Скіфії Швеції, де спостерігаємо на початку ери самоназву скіфів Свебі, Suavi, Суеони, що походить від склави, сколоти, сколи. І така лінгвістична реконструкція, по четверте, відповідає на питання археологів, куди зникла Велика Скіфія з України у 3-2 столітті до нашої ери. Ця Велика Скіфія, частина її, вийшла до Саксланду, Німеччини та Малої Скіфії Швеції, де абсолютно поголовно зберегла власну назву Склави, Суави, Свеби, Свави. Звісно, на місцевому субстраті назва змінилася аж до того, що її не впізнають навіть маститі лінгвісти. Але ми на Betelgeuse Studio і ми це все бачимо. Йдемо далі. Лінгвістична реконструкція, по п'яте, дає відповідь на питання лінгвістів, де була територія спільного проживання германців та слов'ян, де могла функціонувати германо-слов'янська єдність. Ми знаємо, що це була Велика Скіфія Україна 7-4 століть до нашої ери, до виходу частини скіфів на захід, до Саксланду Німеччини, де остаточно сформувалися германці на місцевому субстраті.
Із Скіфії прийшов суперстрат, але місцевий субстрат дав певні фонетичні особливості, і мова змінилася. Змінилася в першу чергу фонетично. І наша реконструкція, по шосте, робить дискримінаційну асоціацію слов'ян, скіфів, склавинів із рабами-склавами безглуздою для германців, адже і шваби, свеби – германці, і склави, як вони кажуть, раби, слов'яни, є спільнокореневими словами, що походять від етноназви скіфських предків – склави – слов'яни чи сколи, сколоти, скіфи. Дякую за увагу. Нагадую, тиснемо на кнопку підписатися, на вподобайку. І цікаво почитати ваші відгуки, відповісти на ваші питання. Всього доброго, слава Україні!